Як людині з нуля почати... Онлайн, хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна, дуже швидко зрозумів, що фізична робота чи робота на дядю, це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя, комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату, а мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з неї справлюсь, стільки я сам з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну, давай я просто онлайн розберу, От, на, на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я так я хочу цьому не навчитися? я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився, проші клієнти, понятно, безплатно. Було місяць, два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати стрінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв, Появлявся мій контакт. І я починав працювати дуже просто. Поним? не треба ніяких ні коледжів заканчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність. тільки це стабільно з утра до вечора на когось роботи, і приходить домой віддохнути, може щось з дітьми поспілкуватися і все. І а, на прикладі, просто онлайн ми ж от українцям даємо змогу, виставляйте просто відео і буде це гроші. Будь ласка, за посиланням в шапці профілю, до речі, є ця інформація.